10 цікавих фактів про банани. Банан — ягода. Банани бувають не лише жовті, але й червоні. У бананах міститься багато вітаміну В6, чим в інших фруктах. З'ївши банан, настрій у людей піднімається. Люди більше всього з фруктів і ягід з'їдають саме банани. Банани майже в 1,5 рази ситніші за картоплю. Бананове дерево зовсім не дерево, а трава. Бананову шкірку використовують при виготовленні мила. Їжте банани. Вітаміни, що містяться в бананах, роблять кістки міцнішими. Банан — єдиний в світі фрукт, який безпечно їсти навіть немовлятам.